Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, завершив я установку дозатора на трактор ю ем зет з малою кабіною. Е, значить, покажу першим ділом кронштейн, як установлений. Получається, бо так общий вид. Ось так. Рульова колонка прикручена, як я говорив. Получається, тут три шланга входить вниз і один он обратка, той, що й був, іде в наш бак. Тобто бак остався той же, що й був. Е, дополнительно ще укріпив ось такою пластиною знизу, вон болтик шестигранничок е, до дозатора і зверху пластина. Це вона віддільно съемна. Як бачите, вона має там ще не покрашена. З уголка зроблена. Це для того, щоб кріпше держалось. Тоді шланги у нас ось три йдуть. Подача у нас дванадцята і два десятих шланга це на сам циліндр. Подачу вирішив зробити трохи товщою, хай буде запас. Хоча можна було і тут теж десятку. Ну, вирішив, зробив, так і буде. Наші три шланги у нас ідуть, заходить сюди в лонжерон. Як бачите, стяжками притягнуті і виходять. Ось і все у нас один йде. Два йдуть, верніше, на циліндр. Ось вони пішли. Не торкаються вони тут. А один же ж, естественно, ось і на циліндр. Таку на циліндр, на насос, на подачу. Зверху, ну, ви зрозуміли. Тепер по циліндру. По циліндру, виходить, установив я, викинув той свій кронштейн, який робив. Покажу його. Ось цей на цих двох болтах. Чого викинув? А потому що ідея, звісно, непогана, але є два нюанси. Перший, ця сошка з сам наконечник. Получається, при вивороті максимально сюди. Ось можете бачити краєшок поцарапано. Тобто цей наконечник достає до циліндра тоді. Це раз. Тобто повністю не вивертає, а упирається, коли він стоїть отут.
Е, а друге, це оця сошка при вивороті теж впирається ось у циліндр. От за що прийшлось переставити на цей длинний палець. Плюс оцей кусочок, що відтуда ж, ну що також показував, відрізав кусок, його ж тут поставив, плюс дополнительно ще й приварив, бо десь я бачив, що кажуть, відламує. Ну і так, наче мені понадійніше буде, не так буде болта шатать. Тому що тут є маленький зазор. Оцей вал тут в цьому, ну, не стоїть так плотно, прям там є зазор. Ну, як ви бачите, тут і, і там же ж так само є зазор. Що за чого побоявся, що воно буде туди-сюди шатати. Вирішив дополнительно ще приварити. Хай стоїть уже так, тому що, я ж кажу, при максимальному вивороті оцей наконечник торкається об циліндр. Тому що він стоїть сюди ближе. Ну, тобто він стоїть отут, ну ви, ви зрозуміли, він торкається. Плюс же ж там е, прийшлось чуть-чуть теж підпиляти оцю от сошку. От зараз якраз впритик. Як вертаєшся, в упор стає ограничитель, і тут считай, оце, ну, то есть, це торкається циліндра при максимальному вивороті. В принципі, зараз нормально вже. Все. Ось видно, тут з цієї сторони хорошо нашу подачу. І пошла. Ну і в принципі на цьому тут показувати що, заводить, крутить не буду. Всі прекрасно все знають, як воно. Тобто у нас зараз при такій установці з двох сторон повністю доходить до ограничителя. Осталось, в принципі, наверное, все-таки відпиляю цей штирень. Я думаю, що вряд ли хтось уже буде вертатися до старої схеми. Тут, виходить, покажу. Ну, все по штатному вийшло, тобто ніяких змін. Чуть-чуть таки я змістив, виходить, туди, ближче до центра. І чуть-чуть ближче дав до панелі. Тому що з заводу він іде паралельно, ну, торпеді. А так, ви бачите, чуть-чуть зазор тут. Ну, ставив, звісно. Так, трошки, щоб в салоні побільше місця. Ну, я ж кажу, і наклонив його туди. Так. Ось він стоїть тут по заводу. Ну, десь небагато, на сантиметр, ну. Суть ви уловили. Можна ще, но наклонять аж туди до центра. Е, ну, треба буде тоді отут З одної сторони або удлинять, або укорачувати для того, щоб тут зробити поворот сюди. Ну, плюс же ж треба і рычаг тоді перегинати. Так що поки оці дві ситуації можна ставити на потом, можна буде тоді його догнути більше до центра і рычаг тоді або поміняти на новішого образця, або ж цей перегнути. Ну, поки що на цьому зупинився. Попрацюємо, побачимо. Руль крутиться, понятно, що легко. Тут питань немає. В принципі, вийшло більш-менш акуратно. Тобто ніде нічого не стирчить. Тут у нас доступ до дозатора присутній. Є до всіх болтов доступ. В принципі, нічого так не теліпається. Насос поставив виводами сюди, тому що сюди так стерчиться все. А так, в принципі, як мені показалось, більш акуратніше. Е, тросик газа перегнув, зробив прямим. Тут ось зробив, покажу. Соединительну гайка. Купити треба трохи длиннішу такі М вісім. І дві контргайки соединяється. Тоді тут зробив ось такий ползунок. Ось, як бачите, воно, як газуєш, ходить. Тобто прикручений тут ось однією гаєчкою. В принципі, все вийшло більш-менш акуратно. Там у нас все по штатному. Тут ось такий маленький є изгибик туди. Ну і плюс так далі пряма тяга. Та пружинка, яка тут стояла по заводському на цьому коромислі, її поставив сюди. Таким незамысловатым образом зробив тут маленький ось отвір. І отак вона ось стоїть, щоб вертала. Ну, значить, так то вертає, ну це для стопроцентової безпеки, що верне, ну, верне назад газ. Ну і в принципі на цьому, на цьому все. Більш такого нічого показувати нема. Все як у усіх. Поміняв ще один ремкомплект, тому що хватило на год чи на два, я вже не пам'ятаю точно, ну не набагато. Резиночка лопнула. Ну, а так воно тепер стоїть. В принципі, хоч болтами, естественно, цей болт ще теж перевернув вверх, щоб вже ж не чіпляв. Ну, вийшло більш-менш акуратно. Циліндр тут, кстати, на двісті сорок, не на двісті десять, а двісті сорок, бо двісті десять трошки не хватає. Ну і в принципі все. Ось такий вид знизу. От сонце.
Це колеса у нас вивернуте. Так що такі справа. Так що не забуваємо, підписуємося на канал. Далі обов'язково буде. Ще є пару ідей у мене. Всім до зустрічі.